Топ п'ять новин Еспресо ТВ. Читайте Еспресо ТВ.
Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Та йду, йду. Ура! Починається свято! Моя улюблена філе індички. Тату, твоя улюблена салямі! І моя улюблена.
Ми українці, і нас не мало би бути, але ми є. Ми пам'ятаємо кожне зерня тридцять третього, кожну сніжинку Сибіру. Ми є усім чортам на зло, наперекір усім лініям долі. Знаємо, що історія пишеться не чорнилами. Тому, коли за нами прийде Бог, ми потиснемо йому руку. Ми українці.
Привіт! У нас все включено від Воля, і тому ми виграємо у всьому.
Безлімітний інтернет, інтерактивне телебачення, мобільний зв'язок та чотири крапка п'ять джі інтернет. Всього за сто тридцять дев'ять гривень. Поспішайте замовити у Воля.
Ей, ей ти! Хочеш гідну зарплату? Так. Знайди сайт, обери напрям, подай документи, вигравай конкурс, розпочни працювати.
Так! Так буває?
Нова державна служба. Долучайся. Гідна заробітна плата.
Пирний театр.
Седаристон. Німецька формула рівноваги.
Ей, ей, ти! А хочеш безкоштовне професійне навчання? Так. Визначаєш напрям, обираєш навчальний заклад та освітню програму, розпочинаєш навчання.
Так просто. Нова державна служба. Долучайся. Безкоштовне професійне навчання.
Інновація Якобс. Відкрий новий три в одному. Гранули кави Якобс розкривають смак і аромат добірних зерен. Для тих, хто любить каву з молоком та цукром. Зустрічайте Якобс Монарх у форматі три в одному.
Іноді з рідиною швидше. Коли болить голова, обирай капсули Нурофен Експрес Форте з рідким ібупрофеном. Він починає діяти вже через п'ятнадцять хвилин і допомагає швидко позбутися болю. Нурофен Експрес Форте швидше, ніж звичайні таблетки.
У Комфі гуд, гаджети тут.
Ось як PlayStation чотири Slim за сім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Комфі. Cool price на любий сюрприз.
Світ цього тижня.
Я Франсуа Пікар.
Я Крістофер Дікей. The Daily Beast.
Щотижня команда кореспондентів та репортерів з Франції говорять про історії, які мають значення.
Ваш світ – наш світ. Світ, як його бачить Париж.
Щонеділі на Еспресо о двадцять першій нуль нуль.
Добре зроблене завжди краще за добре сказане. Зі святом вас!
В новий рік з новими побажаннями від телеканалу Еспресо.